Я досі чутливий до слів людей і часто оцінюю, чи мої слова стають основою замість того, щоб ділитися своїми думками. Я все ж кажу лише біблійні слова, адже плин життя суб'єктивний, і я не маю впевненості. Господь протистоїть гордим, але благодать дарує смиренним, нагадуючи нам, що горді слова можуть здаватися правильними, але не здатні принести благодать. Церква будується лише на благодаті. Слідом за цим, коли ми починаємо розуміти силу смирення, ми стаємо здатними приймати благодать, що будує нашу церкву і наше життя, установлюючи міцний фундамент віри. Коли ми служимо одне одному в смиренні, ми дійсно відчуваємо, як благодать наповнює нас, об'єднуючи наші серця в спільній меті любові та підтримки для всіх. Ці миті демонструють, як благодать розцвітає в наших стосунках, дозволяючи нам підтримувати один одного та зростати разом у вірі, смиренності та любові.